Друзі, вітаю на телеканалі 600, програма Магія рослин. Я Тетяна. Мій сад, мої правила. І сьогодні мій досвід по догляду за садочком, а це як декоративні рослини, так і плодові, овочеві, саме в літній час. Як і в будь-яких правилах є свої виключення, особливості, і я також на це зверну увагу. Сподіваюсь, вам буде цікаво та корисно. Застосовую біопрепарати. І якщо я вам вже раніше казала, що овочеві культури у мене тільки біо, то в літній час я намагаюся і на трояндах, і на хвойних застосовувати біопрепарати. І вам теж раджу. Друге правило я роблю комплексний догляд. Бакова суміш. Розчин, якої включає препарат від шкідників, кліщів, антистресант, тому що спека, перепади температур, добрива включаю. Таким чином я економлю свій час і рослині даю все одразу. І вона захищена, вона розвивається, росте здоровою. І третє правило. Зазвичай у нас літо це спека, у нас сухий ґрунт, і для того щоб не було опіків коріння, щоб після навіть застосування добрив не було коричневих плям на листочках, не був у цей краєвий опік. Я спочатку проливаю рослину, через деякий час тільки даю розчин добрив. Ну, це правило стосується не тільки літнього часу, а взагалі вирощування всіх рослин. А тепер більш детально і з прикладами. Шкідник, який атакує наші рослини по всій території України, це попелиця, але у мене немає з нею складнощів, тому що я знаю, що з попелицею впорається навіть біопрепарат Актофіт. І я його застосовувала в минулому році на трояндах, показувала вам. Ми працювали на овочевих культурах у батьків колорадські жуки на повал, працювала на томатах чорна мошка, прибило, але є нюанс: це концентрація. Зазвичай на препараті. На зворотньому боці чи на пляжці є інструкція: ось я беру максимальну дозу, якщо я вже бачу цих шкідників. Обліплена гілочка попелицею, багато колорадського жука, роблю максимальну концентрацію, і все нормально. Головне, щоб подивитися прогноз погоди і не зробити перед дощем е цей захист, тому що мінус біопрепаратів змиваються опадами. В чому ще перевага актофіту? Він працює саме при таких температурах літніх, плюс 18, плюс 30. Він буде ефективний. Чи допоможе актофіт від кліщів? Допоможе, тому що це інсекта І якщо ми подивимося. Діюча його речовина, аверсектин, входить у склад багатьох препаратів, які так само заявлені, що вони працюють від кліщів. Але який нюанс: прилипач не дає розчину стікати, і ще прилипач він допомагає саме у спекотну погоду, тому є можливість завжди додавати прилипач. Покажу бакову суміш, яку зробила для захисту від попелиці, інших шкідників, в тому числі кліщів. Шкідників побачила на яблуні декоративній, є на баклажанах і заодно пройдуся по всім овочевим. Крім препарату від шкідників, додам антистресан добрива прилипач. А яка ж послідовність? Бо від цього також залежить ефективність обробки. Спочатку трохи наливаю води, антистресант юнік у складі амінокислоти пептиди. Наступний бор в хілатній формі від аргумін, і вже тільки потім актофіт. Він додається лише після того, як кислотність суміші стабілізується. Між іншим, актофіт не можна поєднувати з препаратами міді та сірки. І останній в баковій суміші це прилипач. Обробляю ретельно, куди потрапила суміш, там і буде діяти. Інжир також захищаю, бо в минулому році у нас була помічена інжирова вогнівка. І було запитання, чому немає білокрилки. Тому що у мене контроль бур'янів. Бачите, тут агротканина, бур'янів немає. Ну, навіть там, де органічна мульча, також білокрилки немає. Робіть контроль бур'яну, ретельно обробляйте, додавайте прилипачі, білокрилки у вас не буде. Це теж моє таке правило. На наступний день я перевірила, шкідники всі завмерли. Розчин подіїв. Все супер. Можна поєднати актофіт з препаратами від хвороб. Тому що хвороби можуть бути особливо, якщо загущена посадка, якщо ви троянди не обрізали і вони дуже, дуже щільні, якщо хвойна рослина у вас не вичищена, якщо плодові рослини хворіли в минулому році, а ви навіть не зробили препаратами міді обробку навесні. Хвороби можуть бути після дощів. Можуть бути хвороби зараз. Дуже багато у нас кинутих садочків, і у нас навіть за парканом у нас садочок не обробляється у сусідів вже декілька років. І ви ж розумієте, якщо приятлива погодна умова, це все йде на наші рослини. Таку суміш можна застосувати на яблунях. Актофіт, хоча він і препарат біологічного походження, його ми можемо змішувати з пестицидами, з фунгіцидами, тому що в актофіті немає живих бактерій, і ось таке поєднання можливо. Це захист від хвороб і від шкідників. І можна додати, наприклад, ось таке добрива для збільшення розміру плодів. Деякі садівники не можуть застосовувати навіть в літній час препарати біологічного походження через те, що вони змиваються опадами, погода не дозволяє, немає часу бігати за прискувачем, тому що люди працюють, а хочеться мати здорові рослини. І я зараз надам декілька комбінацій бакових сумішей, які ви можете застосувати в літній час. Вже я отримала від глядачів фото. Бронзівка, виїдає троянди, є хвороби після душів і як допомогти. Інсектакарицит маврік. Спрацює при високій температурі. Він безпечний для бджіл. Навіть застосовують його для того, щоб захистити бджіл від кліщів у вуликах. Додаємо фунгіцид, препарат від хвороб, наприклад, фантасті це якщо є плямістість. Додаємо. Добрива, антистресант, наприклад, люміненс. І обов'язково додавайте ще прилипач. Вам потрібно захистити картоплю від колорадського жука, але маєте 10 соток, не можете обробляти октофітом. Замініть його на кораген плюс 30 він спрацює. 3 тижні захист. Можна кораген поєднати з фунгіцидом чарівник, якщо фітофтороз, альтернаріоз після душів. Можете додати колійне добриво, щоб зміцнити рослину і прилипач. Ось така суміш буде захистом картоплі. І не тільки кораген можна оприскати самшит від самшитової вогнівки. Тобто є гусінь застосовуйте кораген. Літо для нас, садівників-городників, дуже важливий час. Так, давайте проведемо його з користю в красі. Зробимо так, щоб і нам, і рослинам було добре. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей.